Ні, мене вирубили шокером. Ну, двоє середньої статури, та ну нічого такого. Ну я ж не сліпий. Давайте, якщо у вас все, то я поспішаю, у мене дружина народжує. Ось. Моя виписка. Офіційна. Та будь ласка, просто що ви там нічого такого не знайдете. Просто так переписка з дружиною і все. Тільки ви давайте, ну, пошвидше, то реально вона народжує, я поспішаю. А я не знаю, звідки це. Чесно, я не знаю, звідки воно взялося. Та ну це не моє, я не винен.